Доброго дня. Проводжу дисковку по кукурудзі під посів соняшника. Працюємо десь на сантиметрів 7, 6-7 сантиметрів. Така площа виходить. Якось так. Працюємо катросом. Вже наші диски оттерлися трохи. Вона бачить, передні вже трошки блищать. Задні ще трохи такі. Ну, коток чистий, в принципі. На коткові нема нічого. Проводиться одна дисковка, щоб після кукурузи, щоб падалиця зійшла хоч трошки. Ми минулому році проводили так само, тільки що просто перед посівом. То було багато дуже падалиці кукурудзи, прийшлося ще по соняшника бризкати проти злаків. Я думаю, такий метод прокатить. В принципі, земля, грудок як таких немає. Рівномірно все. Якось так. Я думаю, ще якісь недільки 2-3. Неділь 3 точно, там, мабуть, вже буде і стартувати і посівна. Якось так оце. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.